У містечку майстрів Національного музею людно. Тут зібралися пошановувачі ткацтва та вишиванки. До 75-ї річниці з дня народження Катерини Романенчук тут відкрили виставку під назвою «Рукотворна тканина». До показу представили близько 100 творів майстрині та її вчителя.
Тут є і перші роботи, тут є і свіжі роботи. Ну, взагалі-то я нічого не так складаю.
Пані Катерина каже, намагається дотримуватися старих корницьких узорів та мотивів. Пригадує, як вчилася у знаного на Прикарпатті ткача Івана Антонюка, коли той створив килимовий цех у колгоспі.
Я більшість дотримуюся таки корницьких, давних, щоб це не втратити. Але поміж то є багато і таких, ну, теперішніх, щось собі таке. Ну. Але більше дотримуюся корницьких, тому що досить мудрі люди наші предки були. І то шкода втрачати.
Заступниця директорки музею мистецтва Гуцульщини та Покуття з наукової роботи Інна Федів зазначає, що Катерина Романенчук не лише якісно прийняла досвід вчителя, але й значно його вдосконалила.
Пані Катерина була ученицею Івана Антонюка, і вона почерпнула в нього ті знання, досвід, і потім згодом, власне, розвинула свій власний авторський творчий стиль. Виготовляє як святкові ткані ансамблі одягу, дуже гарно вишиває і творить чудові зразки покутських тканин.
Рукотворні тканини Катерини Романенчук експонуватимуться в музеї до кінця місяця. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».